1, 2, 3, 4.
Привіт! ВІРІ БРЕЖНЄВІЙ заборонили в'їзд в Росію, а у блогерки Саші Бо буде дівчинка. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Дякую, що дивитесь, і підпишіться на канал. Співачка Віра Брежнєва стала жертвою шахраїв. Справа в тому, що нещодавно в одному з месенджерів хтось почав відправляти від Віриного імені її друзям різні повідомлення. В повідомленні було прохання позичити гроші. Тобто так, Віра Брежнєва просить у друзів позичити бабло. А колись така історія була у мене з Вовою Остапчуком. Значить, приходить мені повідомлення, дивлюсь, підпис Володимир Остапчук. Ну і починається тема про позичання грошей тощо. Я би, може, і повівся на це, але Остапчук у мене записаний не як Володимир Остапчук, а як Вова Остапчук. Тому раджу, друзі, якщо від когось з ваших знайомих отримуєте, власне, такі подібні повідомлення, то краще подзвоніть і уточніть, чи справді це він написав. Ну а якщо, повертаючись до Віри Брежнєвої, то днями їй заборонили в'їзд в Парашу. Співачці анулювали посвідку на проживання і ліквідували рахунки, через які раніше Віра отримувала оплату за виступи. Зараз співачка знаходиться за кордоном і точно не збирається повертатися в Парашу. Друзі, це вперше, коли у мене на столі під час новин з'являється смакота. Чи любите ви суші, як люблю їх я? А сьогодні я хочу вам розповісти про преміум доставку суші «Багато лосося». По-перше, в ролах використовується охолоджений лосось з Норвегії. По-друге, доставка від 45 хвилин. І це зручно, коли сильно голодний. Ну і по-третє, замовлення готують з-під ножа без заготовок. А відповідно, все свіженьке і смачненьке. Тому якщо ви, також як і я, любите суші, то спробуйте преміум доставку «Багато лосося». Посилання на доставку є в описі цього відео. І, до речі, приємний бонус для вас є ось цей промокод, за яким до кінця серпня при замовленні ви зможете отримати знижку 10%. І ще раз нагадую, що посилання на доставку «Багато лосося» є в описі цього відео. Тому куштуйте смакоту і смачного. Продовжуємо випуск. Остапа Ступку судитимуть за п'яну ДТП, яку він скоїв навесні. Київська міська прокуратура скерувала справу актора до суду. Отож, народного артиста України можуть ув'язнити від 3 до 8 років. Щоправда, дата засідання поки невідома.
Олег Винник нарешті зізнався, хто його дружина, і розповів про сина. Це сталося у другій частині інтерв'ю Вікторії Курочці, а там Олег більше розповів про своїх близьких і, зокрема, сказав, що його дружину звуть Тая. Відповідно, це бек-вокалістка Таюне, і про них прихильники Олега вже давно здогадувались, багато говорили. Винник каже, що не розповідав про родину, бо не хоче, щоб їх переслідували журналісти. І вважає, що його сину це точно не сподобається. А ще Вікторія запитала у Олега про колег в шоу-бізнесі. І тут Винник неочікувано згадав мене. Ну, верніше, Вікторія згадала мене, а Винник про це розповів. А про те, що я йому писав кілька разів, запрошував на інтерв'ю, і про те, що він відмовляв. А ще Олег сказав, що після останнього мого повідомлення я розповів вам про його сина. Але не уточнив, що повідомлення я йому відправив, але він мені нічого не відповів. Я до кінця не зрозумів, чи ображений Олег за це на мене, чи ні, але можу сказати ось що. Про сина я розповів те, що з'явилось в публічному доступі ще до мене. І це була констатація факту, і не більше. Але Олег має право на власну думку, і я цю думку поважаю. До речі, у мене на каналі вийшов подкаст, де я з відомим продюсером Михайлом Ясинським обговорюю закулісся шоу-бізнесу, для того, аби ви більше розуміли, як взагалі все працює. Михайло зараз активно працює з Олею Поляковою, Максом Барських. І у першому випуску цього подкасту з оригінальною назвою «Слава Ясинському» ми обговорили, чи можливе повернення Олега Винника в український шоу-бізнес. Так, дехто може дуже радикально це сприйняти, але ми висловлювали лише свою думку, так? Ми ж на неї маємо право. А ще говорили про естрадну музику в Україні і про те, що зараз немає артиста, який міг би замінити Олега Винника. А посилання на наш подкаст є в описі цього відео. І, до речі, в наступному випуску цього подкасту будемо обговорювати, чи варто перекладати відомі російськомовні пісні українських артистів українською мовою. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. 79-річний рокер Мік Джаггер днями освідчився своїй 36-річній обраниці Мелані Гемрік. Нещодавно на одному із світських заходів Мелані похизувалася перед оточуючими гарною обручкою та розповіла, що невдовзі вони з Міком відсвяткують весілля. Мелані та Мік разом вже майже 9 років. Стосунки пари зав'язалися ще у 2014 році, і за цей час закохані встигли декілька разів розійтися. Однак почуття перемагали. До того ж, музикант і балерина мають спільну дитину. Це 6-річний син.
Завжди важко таку новину розповідати. В Краматорську внаслідок нещодавнього удару загинула українська письменниця Вікторія Амеліна. Окупанти атакували центр Краматорська ввечері 27 червня. Удар прийшовся на піцерію. Серед постраждалих була і Вікторія. На жаль, письменниця була тяжко поранена, а 1 липня стало відомо, що її серце зупинилося у лікарні Дніпра. Вікторії Амеліній було 37 років, вона народилася у Львові і у шкільні роки переїхала з батьком до Канади, однак невдовзі вирішила повернутися в Україну. Письменниця написала два романи і дитячу книгу, і крім того, вона була лауреаткою премії Джозефа Конрада, яку вручають молодим українським письменникам. Тексти Вікторії Амеліної публікувалися в перекладах польською, чеською, німецькою, нідерландською та англійською мовами. І, до речі, нещодавно роман «Дім для дома» було перекладено ще й іспанською мовою. Далі розбірки. Колишня дружина Олександра Пономарьова Олена Мозгова відповіла співаку на звинувачення у зрадах. Мозгова поділилася рідкісним архівним фото, на якому ви бачите, так, зображена з колишнім цивільним чоловіком. І на цьому чорно-білому кадрі ще зовсім молоді Мозгова та Пономарьов зображені у таких стильних образах. Ну і що ж Олена написала, власне, під цим фото? А підпис був досить неоднозначний. Вона написала, що вибачила Олександра і все перемолотила, все пережила, все проаналізувала. І далі цитата: «Дякую за урок, ти вільний». Олена Мозгова та Олександр Пономарьов були разом протягом 10 років. У них є спільна донька Євгенія. Блогерка Саша Бо розсекретила стать третьої дитини. Вона з чоловіком Платоном Тарнавським чекає на донечку. Блогерка влаштувала таку собі гендер-паті, як це прийнято за кордоном, і саме там вони дізнались про стать дитини. Ну і нагадаю, що у Саші підростають двоє синів від попереднього шлюбу з блогером Ігорем Пустовітом. До речі, Ігор зараз самотній, він більше поринув в роботу і навіть записав пісню. Тобто, можливо, скоро Ігор Пустовіт буде вже не блогером, а повноцінним співаком. А співачка Онука, вона ж Ната Жижченко та Євген Філатов вдруге стали батьками. У зіркового подружжя народилася донечка, назвали малу Ліною. Ну і, до речі, у подружжя вже підростає трирічний син Олександр. І знаєте, це так круто, що зараз народжуються маленькі українці. Я пропоную поставити всім молодим батькам величезний лайк.
Так, друзі, раз на тиждень складаю свій власний топ нових українських пісень. І сьогодні хочу вам розповісти про три пісні, які мені дуже сподобались. На першому місці співак Парфенюк, пісня «Долоні». Це той Парфенюк, який тільки нещодавно з'явився з піснею «Провела екскурсію». Ну а пісня «Долоні», на мою думку, може претендувати на його другий крутий хіт. Дуже мало відомо про самого Парфенюка, але, думаю, зараз він і його команда зрозуміють, що вони круті, і почнуть більше давати інфи саме про нього самого. А пісня «Долоні», яка мені сподобалась, є в описі сьогоднішнього відео. А послухайте, будь ласка, і напишіть свою думку. На жаль, не можу поставити кусочок, тому що YouTube просто забанить це відео. Ну а на другому місці мого топу пісня «Монатіка». Називається вона «Люди камені». Пісня про те, що люди часто кидають каміння в інших людей. І Діма, знаєте, як завжди, співає глибокі пісні і не женеться за суперхітовістю. Мені дуже сподобався кліп, який Монатіку зняла режисерка Таня Муіньо. Кліп є в описі, до речі, гляньте. І теж напишіть свою думку. Ну і, до речі, дуже скоро ми знімаємо інтерв'ю з Дімою Монатіком, Слава Плюс, тому теж не пропустіть. Ну а на третьому місці мого топу ще один новий артист, звати його Ості. Ості. І у нього кілька днів тому вийшла пісня «Не брало». Пісня, знаєте, таким народним і естрадними мотивами, і дуже добре підходить під весілля, такий собі народний реп. Далі цитую трошки слів цієї пісні. «Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала». Тобто слова прості, до неможливості, але мотив дуже залітає в голову. І ця пісня також є в описі. І, будь ласка, друзі, напишіть свій топ-3 нових українських пісень. Чекаю в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Андрієм Бєдняковим дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.